Зі святом! Від імені всіх викладачів Бобрицької дитячої музичної школи хочу привітати вас, дорогі наші учні, батьки, з початком нового навчального року. У наш складний час ми прагнемо миру. Навчати дітей, виховувати їх – це те, чого прагне кожен викладач через пісню, гру на музичних інструментах, через таночки. Адже саме музика є тим інструментом, який дістає до глибин наших сердець. Бажаємо вам знайти у музичній школі те покликання, що відкриє вам двері до щасливого майбутнього. Зі святом вас!
Від імені батьківського комітету Бобрицької дитячої музичної школи хочу привітати всіх викладачів зі святом, з Днем знань. Хочу привітати всіх учнів з початком навчального року, щоб ви взяли від навчання терпіння, самоорганізацію, добро, тепло, щирість вашої душі. Адже навчатися музиці не так легко. А нам, батькам, хочу побажати великого терпіння, розуміння наших дітей та підтримки. Саме від нас, батьків, залежить майбутнє наших дітей. Можливо, поруч біля нас зараз видатні співаки, композитори, музиканти, танцюристи. Давайте разом допоможемо нашим дітям знайти музичну хвилю свого серця. Зі святом!
Діти, ваш сміх – це музика небес. Діти – найбільше чудо із чудес. Діти, для вас живу, вами радію. Діти – моє багатство і надія. Діти – маленькі ангели землі. Діти добра й любові вчителі. Діти – благословення, сила роду. Діти – моя найвища нагорода.
Дорогі діти,
шановні батьки,
дорогі і шановні викладачі, нехай наш чудовий трикутник
батьки, викладачі, діти
вкажуть нам той шлях,
який приведе нас та наших дітей чистого,
до світлого, доброго життя з миром в серці,
до миру в державі.
Все буде Україна!